Друзі, слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, як було обіцяно вчора, сьогодні буде відео про возик, який я зробив для перевозки шести ящиків пластмасових з-під помаранчів. Ну, зараз я вам його покажу подробно, як то я робив, аби ви знали, як то зробити, хто з вас хоче такого змайструвати. І так, друзі, так виглядає рама. Рама самого возика. Дивіться, яка розрахована на шість ящиків пластмасових з-під помаранчів. Ширина шістдесят сантиметрів два міліметри вийшла. Тут вийшло шістдесят один міліметр. Дивіться, ця частина, ця частина має тринадцять з половиною, ця частина має чотирнадцять з половиною, тому що я розібрав велосипед і колесо одне заднє, інше переднє. Дивіться далі. Це має, це має, це має шістдесят три з половиною і відповідно тут шістдесят три і два. Ну так вийшло. Краще однаково робити. Далі. Тут маємо відстань. Маємо відстань тут. Тут відстань метр двадцять. Метр двадцять буде. Тут, бачите, профільна труба розрізана. Профільна труба. Дві штуки на, на бляху. На бляху профільна труба. Це саме має відстань, чуть менше як метр двадцять. Так було задумано. Це має метр чотирнадцять з половиною. Зараз, хвилиночку. Тут, тут продумана стойка, яка буде тримати. Це на там той бік. Зараз.
Вибачаюсь, вибачаюсь. Ця, ця, ця з цього боку тут позначено, як вона має бути. Ось так. Ось вона має бути. Ну, пофарбовано фарба. Так, тут болтом вона, коли закрита, притримується. Ще одна, одна річ складна, як буде зробити вам ось цю перетинку. Ага, ця штука, бачите, тут, ця посередині. Далі. Тут от, кудою буде бляха чіплятися. Якщо, якщо бляха тут лежить, то потрібно або з цієї, або з цієї сторони. А тут, бачите, як я взяв. Тут обов'язково з країв приварюється. Тут різьба, яку виточив токар, легко руками крутиться, аби те, що підтримує. Саме складне буде ось це. Ось це ось зробити ось. Жесть тут зроблена три з половиною, чотири з половиною можна міліметрів, куди знайдете. Висота сама. Висота сама п'ятнадцять з половиною, і вона десь посередині цього от приварена. Посередині. Щоб цей, тут просверлені були отвори, потім болгаркою розрізано, аби впадали самі колеса. Я зараз покажу, як я це робив. Дивіться, клався, клався прут рівний, клався використаний токарний різець, тільки це не цей, бо цей трошки зависокий. І чіплялося, і, і чіплялася спочатку одна, потім інші. Відповідно, тут по довжині, по центру все. Зараз я ще покажу такі клещі спеціальні, які я використовував для затримки цих, коли вони вже були установлені рівно так, як потрібно було. Оп, ну нічого, падає. Рівно так, як потрібно, коли вони були встановлені. Ось такі, бачите, вони продаються в магазинах, тут з регулюванням клещі. Так ось вони були зафіксовані. Вам треба три або чотири краще таких. О. Чому три вистачить? Тут один крайній фіксується, потім вже цей прикладається на цей. В разі чого. Ну і обов'язково якась така пластина, яка буде вам кріпити. Можу ж, якщо вас дуже цікавить відстань, ще так, десь один і вісім міліметра звідси сюди. Ну і тут доверху, доверху два з половиною, два і сім, десь так приблизно. Ширина оцієї ще пластини вісім, вісім, вісім і два десь. Ну, яка у вас буде, яку знайдете? вісім з половиною сантиметрів. Все, далі зараз збираю докупи бляху і буду показувати, як він виглядає насправді цей возик. І так, друзі, ножки ці прикручені, бачите? Ось такі ці закріплюються. Бляха сама прикручена. Хочу показати вам колесо. Дивіться. Бачите, ось прокладок тут додано, тому що воно змислово зроблено, зроблено оце ширше, чуть-чуть. Чуть-чуть ширше. Для чого? Для того, що оськи бувають різні. Я не знав точно, яке буде колесо, так само і ви не знаєте, чи воно буде ширше, чи нижче. Так, що ми оськи ці ставимо, е, прокладки ці ставимо всередину. Всередину. А тут дві прокладки, як і має бути. Беремо ключ вільно тако в міру затискаємо. О! Все. Далі будемо ставити туди ще з іншого боку буде заднє колесо. То там треба ключ від ровера з цього боку. І буде все добре. І так, друзі, бачите, колесо прикручене вже й там те, він на бік. Так виглядає. Так виглядають ручки. До речі, все це зроблено з профільної труби п'ятнадцять п'ятнадцять міліметрів. Як гнулось, тут вставлені шматки десятки. Десятка квадрат звичайний, бачите, ось, звичайний, не, ніяка там не профільна труба, там і там. Просверлений отвір і зажато ключем. Ось, бачите, сверлом чуть-чуть просверлено, засверлено. Аби ручки знімалися, аби того возика перевозити легко в транспортному засобі. Колеса теж мають відповідно зніматися. Зараз я чіпляю ручки. Побачите, як то воно буде з ручками. Але кому то цікаво, не переклю... не перемикайтесь. Ви ще побачите, ще я буду доробляти дещо. Побачите, як класти сюди ящики, як вони правильно мають тут бути пристосовані.
Так. Все. Ручки прикручені, як бачите. Ось. Ось так він виглядає спереду. Хотів їхати, але нагадав, що воно ж тут стоїть на опорах. Опори потрібно підняти. Дуже легкий він в кермуванні. Дуже легкий. І так, товариство. Як бачимо, ящик. Ящик з-під помаранчів має отвір. Отвір. Тут він теж є отвір. Тут теж є отвір. <clears throat> Бачите? Піднімаю. Піднімаю два довгі болти. Я думаю, вам їх видно. Ставлю ящик на місце. Ставлю інший на місце. Так. Далі. Беру звичайнісінький дріт рівний. Сажаю тут. О! І ним декілька разів ворушу, притиснувши. Те ж саме робимо тут. Все. Зробили. Знімаємо ящики. Свіжа фарба нанесена, тому відмітки дуже чітко видно. Бачите відмітки? Їх чітко видно, не треба нічим поки що стукати. Далі. Далі беремо молоток, керно і бах, і поруч бах. Все. Далі береться дрелька звичайна і сверлиться отвори.
Друзі, коли вже ці два ящика повністю закріплені, а вони, о, бачите, наскільки закріплені. Головне, ці отвори аби тримали. Тут він не сповзе вам. Тут уголка немає, навіщо лишня вага. Коли вже ці два стоять на місці, коли ті два середні, тоді встановлюємо. І те ж саме, і так само відмітки, так само відмітки робимо для середнього. Так, так само, те ж, те ж саме. Вставили дротика собі по центру. Чуть-чуть ним зворушили, фарба свіжа пофарбована. І відразу видно, де потрібно кернити, аби сверлити отвір. О, все. Забрали ящик. І ось дивіться. Бачите, дуже добре видно. Фарба м'яка, де воно нацарапано. І сверлиться. Дивіться, друзі, бачите, все встановлено. Болтик. І тут болтик. Ну і там, звісно, бачите, нікуди ящики не, з'їда... не, злі... не злітають, не з'їжджають. Ми спеціально тут ящик не ставив, аби, аби вам було краще видно. Ось такий візочок. Дуже легкий. Це не то, що зробив Леонід Макарович Кравчук, президент перший Кравчучку. Це є бомба, просто бомба. О, дивіться, собі везеш. О, право і ліво. Дуже легко, дуже, дуже, дуже. Бачите, ось. Ну і з того, з того боку теж підножка так. Друзі, кому сподобалось, ставте вподобайку. Ручки знімаються для того, аби транспорт, в транспорті легше було сховати. Кому сподобалось, ставте вподобайку. Кому дуже сподобалось, робіть теж такий самий засіб. Бачите, чудова, чудова річ. Мені дуже подобається. Це не я видумав ровера. Ровер вже був видуманий до мене. Я просто його вдосконалив. Чуть-чуть не забув. Шини, шини і колеса розміром двадцять, двадцятка.
два нуль на двадцять. Ось, ось, ось. Бачите? п'ятдесят на чотириста шість або двадцять на два нуль. Це від двадцятки, бачите, ось. Нехай всім щастить, ще раз кажу. Ну і перемоги над колорадською чумою. Вибачте, ще не все сказав. Нехай вам не тільки щастить, а щоб ви мали теж такого возика і мали що на ньому возити. Тобто, щоб у вас завжди був врожай винограду, чи якихось саджанців, чи помідори розсади, щоб ви мали що на тому возику возити. Нехай всім, друзі, щастить.